Вони кращі з кращих, яким підкорювались видатні стадіони світу. У день В Д В легенди українського футболу завітали до Хмельницького. З нагоди свята у місті відбувся незвичний матч миру між зірковими гостями та військовослужбовцями восьмого полку спецпризначення. Перед початком гри останні були налаштовані позитивно, заявив капітан команди армійців Анатолій Васильков.
Це щось неймовірне враження, відчуття. Це, ну, це напевно, те, що для людей простолюдинів, які, ну, просто мріють і мають футболом, це от здійснення цих так званих мрій.
Востаннє збірна ветеранів футболу України грала на стадіоні «Поділля» ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Цього разу приїхали у Хмельницький не заради перемоги, зауважив капітан ветеранів Сергій Беженар. Товариським матчем вирішили підтримати військових.
Ездили в Попасную и видели, как, в принципе, окунулись чуть-чуть, может быть, рядом с этой атмосферой. Конечно, им хочется всем пожелать, чтобы они все домой как бы приходили к своим детям, потому что в этих казармах и дети присылают и рисунки свои, папа, возвращайся домой, это все-таки как-то хотелось бы, чтобы все наши воины возвращались домой живыми.
Дружній матч розпочали урочистостями та обміном подарунками. Поєдинок між молодими та досвідченими судив відомий футбольний арбітр Ігор Хіблін. За команду ветеранів на стадіоні «Поділля» дебютував екс-головний тренер національної збірної України з футболу Мирон Маркевич. Для легендарного футболіста ця подія стала символічною, адже рівно двадцять вісім років назад саме на цьому полі він починав кар'єру тренера.
Ми були одні з лідерів у чемпіонаті України, і так що я з приємністю то все згадую.
Побірського Олександра Васильовича.
Стадіон був постійно забитий, білетів не було на футбол, так що я з приємністю згадую ті часи.
Нагородження проводить майстер спорту міжнародного класу Кривий Хорунжий Олександр Бурдюк.
Гра армійців із зірковими гостями видалася видовищною. Рахунок спецназівці відкрили вже на перших хвилинах матчу. Втім, перший тайм завершився перемогою метрів вітчизняного футболу із рахунком один три. За фантастичним перебігом гри із трибун спостерігав і секретар міської ради Михайло Кривак. Попри те, що на полі грала команда кумирів, каже посадовець, у матчі миру для нього головним був не результат.
Тут головне та насолода, яку отримують гравці на полі, і ті, які дивляться на оцю боротьбу молодості гарту з майстрами футболу. Це, це буде видовище.
У другому таймі молодість таки взяла верх. Спочатку гравці Ф К «Спецназ» зрівняли рахунок, коли ж на табло було п'ять чотири на користь армійців, збірники заробили право на пенальті, яке так і не вдалося реалізувати. Тож у день В Д В фортуна була на стороні спецпризначенців.